Квіти чорнобривці були завезені в Україну в шістнадцятому столітті і стали одним із символів нашого народу. Символом рідної землі, зв'язку між матерями та синами, щирої та вірної любові. Дивна квітка – чорнобривець. Ще кілька століть тому її вважали чужинцем, а нині чи не найріднішою рослиною в Україні, що збагатила культуру, духовність, стала одним із символів нашого народу. Вона дуже поширена в Україні. Аж не віриться, що наші давні предки не знали про її існування. Чорнобривці належать до сімейства айстрових. Батьківщиною рослини вважають Центральну Америку. В Мексиці та південних регіонах Сполучених Штатів зустрічаються її дикі різновиди. Індіанські племена ацтеків і майя культивували ці квіти. До Європи вони завезені понад п'ять століть тому, після експедиції Колумба до нового континенту. Вони легко прижилися і розселилися. Їх знають під різними іменами. Наприклад, у Великій Британії – золото Мері, в Німеччині – квіти студентів, в Китаї – рослина тисячі років, в Україні – чорнобривці. Своєю назвою у нас ці квіти багато в чому зобов'язані незвичайному і бархатистому відливу коричнево-червоних пелюсток і теплого тону забарвлення квіток. Вітаю, друзі! Ви на каналі Viktor U A Forever. Якщо вам подобається це відео та мій канал, не забудьте поставити лайк та підписатись на моє, на мій канал. І розповсюдити це відео у ваших соціальних мережах. А я продовжую далі. Сьогодні офіційній науці відомо п'ятдесят три види чорнобривців. Також чорнобривці вважаються лікарською рослиною. І ще їх можна вживати в їжу. У чорнобривців їстівні бутони. Про це знають бувалі кондитери, які використовують натуральний барвник із популярної квітки для створення особливого забарвлення десертів. Крім того, ви легко можете використовувати свіжі квіти для прикрашання страв. Кулінари також запевняють, що сушені бутони стануть чудовою спецією, яка допоможе прикрасити будь-яку страву на вашій кухні та додасть особливого смаку. Просто зберіть квіти, засушіть їх натуральним способом і подрібніть. У Грузії така спеція має особливу популярність. Деякі країни активно вживають засушені чорнобривці у вигляді приправи, яка називається імеретинський шафран. Завдяки йому страви набувають золотистого відтінку та приємного аромату.
Чорнобривці мають регенеруючі й омолоджуючі властивості для шкіри, пом'якшують її та знімають запалення. Особливо це актуально при юнацьких вуграх, тому їх використовують у косметології. Також ці рослини активізують кровопостачання волосяних цибулин, чим покращують структуру волосся та стимулюють його ріст. Чорнобривці часто згадуються в українських народних легендах, повір'ях і піснях. Здавна існує думка, що чорнобривці оберігають хату від злих духів і недоброго ока. Саме тому їх обов'язково висаджували в садочку біля кожної української хати. Ці квіти є традиційними елементами українського дівочого віночка, символом вірності та відданості. Прийнято вважати, що вони запалюють кохання у серці. Дівчина носила вінок з цими квітами, щоб молодик не забував дороги до милої та ніколи не зраджував їй. Для українських матерів чорнобривці – символ синівської чоловічої сили, святості, чистоти, хлоп'ячої краси та добра. Сини ж пов'язували ці квіти з образом матері. Для них це символ отчого дому, материнської любові, батьківщини. Існує чудова пісня композитора Володимира Верменича на вірш Миколи Сингаївського «Чорнобривців насіяла мати», що стала пісенним реквіємом не тільки матері поета, а й усім українським матерям. Чорнобривці є хорошими компаньйонами для городніх культур, тому їх варто садити не тільки в саду, а й на городі. Річ у тім, що коріння цих квітів виділяє токсичні сполуки, які відлякують багатьох шкідників рослин, що страждають від таких шкідників. Дуже добре висаджувати чорнобривці поруч з картоплею та помідорами. Проте не варто садити чорнобривці біля бобових, тобто квасолі, гороху тощо. Тому що чорнобривці пригнічують деякі види бактерій, які корисні для бобових. Також запах чорнобривців захищає від молі. Також запах чорнобривців не люблять клопи, попелиця, блішки і навіть колорадський жук. Чорнобривці знезаражують ґрунт від грибів, що викликають фузаріоз. А тепер трішки про чай із чорнобривців. Додавши кілька квіточок в чайну заварку, можна отримати справжній цілющий напій, який зміцнює імунітет та допомагає при простуді та вірусних захворюваннях, заспокоює нервову систему та лікує від стресів. Настой з квітів є пото- та сечогінним засобом. Чорнобривці допомагають боротися з бактеріями та зменшують запалення. Допомагає при проблемах підшлункової залози у лікуванні діабету.
Квіти нормалізують травлення, допомагають при шлункових захворюваннях. Особливі рецепти дозволяють за допомогою чорнобривців знижувати тиск. Квіти відновлюють шкіру після ран та опіків. Чорнобривці лікують стоматит і ангіну. При захворюваннях підшлункової залози та діабету одну квітку заварюють стаканом окропу. Вживати такий чай потрібно по четвертині склянки чотири рази на день. Під час загострення панкреатиту рекомендовано пити настій по одній столовій ложці кожні дві години. Для лікування застуди столову ложку сухих суцвіть заливають одною склянкою окропу, настоюють дві години, проціжують, вживають по одній-двох столових ложках три-чотири рази на день до їжі. Для лікування захворювань печінки п'ять суцвіть залийте літром води. Прокип'ятіть упродовж трьох хвилин на слабкому вогні. Процідіть і вживайте по двісті п'ятдесят мілілітрів до їжі вранці та ввечері. Пити не більше як місяць, після чого потрібно зробити тижневу перерву і повторити курс. Для лікування артриту двадцять-двадцять п'ять свіжих суцвіть заварити в одному літрі води. Настоювати до охолодження, процідити та віджати. Вживати від одного до двох з половиною літрів за день замість чаю і води. Ось такі вони, ці чорнобривці. Кому сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім пока!
А взимку будемо пити чай. Та й влітку можна. Від шлунку, від кишечника.